Зустрічаюсь з дівчиною кілька місяців. Нещодавно призналася, що займалась ескортом. Розумію, що нормального майбутнього з нею не буде. Але тим не менше далі продовжую історію з нею. Не хочу її кидати, але мозком розумію, що треба. Кілька місяців – це не про що. І я б сказав би так, саме погане, що ти за ці кілька місяців не помітив, а я впевнений, що там було що помітити, не помітив чогось дивного в її поведінці. Я б сказав, що погано, що за ці кілька місяців ти досі вважаєш, що вона відповідає твоїм критеріям. Ось би про що я сказав. Тому що я не повірю ніколи, що крутий, розумний, досвідчений хлопець за кілька місяців, коли у нього стосунки з ескортницею, він не бачить, що вона непридатна до стосунків. Окрім факту того, що у неї було в минулому. От ніколи не повірю. Але на даний момент ясно, що скільки тобі не кажи там, що з нею будуть і надалі проблеми, скільки тобі не кажи, що ти це там неповага до себе, ти прислухатись не будеш. Не будеш. Зараз, я так розумію, в вашій історії єдина проблема – це те, що було в минулому. Тобі здається, що те, що є зараз, все круто. Єдине, що я тобі побажаю. Ось коли ти побачиш, що вже зараз, не в минулому колись, а прямо зараз, в теперішньому часі, є якісь проблеми. Є проблеми в її вчинках, є проблеми в її поведінці. Ось тоді ти цю історію завершиш. Хоча б нехай так воно буде. Ну а так це досвід. Це досвід. Успіхів. Ви ж розумієте, <laughs> якщо це йому він каже, ну не хочу покидати, а всім іншим, якщо є сумніви, я вас сто відсотків підштовхую в бік того, що кидати її прямо зараз. Прямо зараз. Послухав донат хлопця, який зараз у стосунках з минулою ескорткою. Макс, а якщо в них у стосунках все ідеально і вона себе адекватно поводить, то чому він повинен її морозити? Тому що я особисто не вірю, що це може тривати довго. Тому що вона була ескортницею не просто так. Це і був її вибір. Це не хтось там їй там маніпулював, керував, і вона була ескортницею. Так працюють її мізки. Такий у неї світогляд. Це зазвичай проявляється і в стосунках, проявляється негативно. Тому мені здається, що він просто не бачить якісь проблеми в стосунках. Не те, що вона не поводить себе ідеально. Він не бачить, як вона не ідеально себе поводить. Я думаю, що це так. Крім того, я сказав, якщо зараз все ідеально, ну добре, ну добре. Все ідеально, тебе не турбує те, що там її там сотні хлопців їбло. Добре.
Якщо в якийсь момент буде не ідеально, хоча б тоді закінчить стосунки. Хоча б тоді. Її минуле себе проявить, її минуле, тут, мабуть, тут просто помилка, минуле, себе проявить пізніше, я впевнений, що вже проявила, але якщо ні, то точно проявить. Я би з ескорткою не спілкувався. Це правильно, це правильно.